Іспанія успішно стартувала на першому фінансовому аукціоні цього року. Мадрид залучив 5 мільярдів 820 мільйонів євро. Це більше, ніж сподівалися у Мінфіні. При цьому ставки за паперами з різним терміном погашення охололи. Востаннє Іспанія виходила на аукціон на початку листопада. Експерти не приховують радості з приводу успішного розміщення, але не хочуть наврочити. Вони заявляють:
Creo que ha sido, yo creo que
"Думаю, це був хороший аукціон. У порівнянні з попередніми розміщеннями ставки були цілком виправдані. Я вважаю, що й надалі все буде добре. Щодо кредиту, то шанси Іспанії звернутися по нього 50 на 50, як на мене, але йдеться про м'який кредит."
entre un rescate blando, como se determina.
Під м'яким кредитом аналітики мають на увазі м'які умови надання грошей або принаймні не такі суворі, як у Греції та Португалії. Мадрид цього року планує наростити борги і залучити на фінансових ринках на чверть більше грошей, ніж торік.